Усім привіт! Сьогодні на ремонті в мене ось такий ліхтарик. Зараз покажу весь комплект. Ось сам ліхтар. Ось така з ним іде сонячна панель. Ось її характеристики. вісім ват, шість вольт. Також в комплекті йдуть ось такі три лампи світлодіодні. Ось такий роз'єм п'ять і п'ять на два і п'ять або на два і один. Десь так. Ось такий для зарядки гаджетів і для зарядки його. Ось такий ліхтарик. Такі роз'єми, характеристики. Ліхтарик не працює зовсім. Зараз буду розбирати, покажу, що всередині. До речі, цей відбивач розплавився. Як мені сказали, стояв ліхтар на сонці і поплавився. Ось так. Ось розібрав ліхтарик, від'єднав акумулятор. Відразу такий характерний запах хімічний пошкодженого літіонного акумулятора. Ось розрізав. Ось що всередині. Два шматка скла. І цим склом ось пошкоджений акумулятор. Ось і все. Тобто для ваги китайці положили скло таке толсте. Ось якось так. Діаметр шість і сім міліметрів скла.
Так що якось так. Для ваги поклали скло, скло пошкодило, пошкодило акумулятор. І все. Напруги на акумуляторі зовсім немає. Ось такий пакетик. Маркування відсутнє. Ось такий акумулятор. Якийсь надпис на ньому. Зараз відпаяю дроти і підпаяю невеликий акумулятор та поставлю на зарядку. Потрібно перевірити, чи працює там захист, та й перевірити тип акумулятора, який. Може, це взагалі літій-залізофосфатний акумулятор, хоча навряд чи, мабуть, звичайний літій-іон. Зараз відпаюю. Підпаяв сюди ось такий маленький акумулятор літіонний, ємність триста міліампер десь приблизно. Для того, щоб перевірити захист, чи спрацьовує захист по нижньому, нижній поріг напруги. Вмикаємо навантаження ось таке і дивимося, як показники вольтметру. Напруга падає, індикатор майже погас, погас, все ще горить. Все, спрацювала захист. Вимикаємо навантаження і ставимо на зарядку. Підключаємо зарядку і дивимося за напругою, при якій напрузі вимкнеться заряд. Індикатор червоний, напруга піднімається. Ось три шістдесят дев'ять вимкнулась зарядка. А це означає лише те, що цей акумулятор, який тут був встановлений, це літій-залізофосфатний акумулятор з напругою максимального заряду три шістдесят п'ять вольта. Це не зовсім добре, так як вже замовили на цей ліхтар Звичайні літіонні акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а вони сюди не підійдуть, так як напруги зовсім різні. Там чотири і два максимальна зарядна напруга, а в цьому три шістдесят п'ять. Тобто, якщо встановити звичайний літій, то він буде працювати десь на п'ятдесят відсотків своєї ємності. Якось так. Добре, що тут було скло, а не якась металева пластина, щоб це нічого не загорілося. Хоча, якщо це літій залізофосфат, напевне б не загорілося. Китайці, як завжди, або пісок, або якась металева пластина, або скло. Навіщо це робити? Щоб важче було, відчувалося важче. Перше, коли я взяв цей ліхтарик в руки, то я гадав, що всередині встановлений звичайний свинцевий акумулятор кислотний, тому що вага досить така важкий. А тут виявилось, що тут скло. Добре, що я перевірив напругу захисту, тим самим встановив, що це літій залізофосфатний акумулятор. Ось так, так як на ньому маркування якесь відсутнє, ні ємності, нічого у нього немає. Типу акумулятора зовсім нічого немає. Так я перевірив, що це дійсно літій залізофосфат. Ось так. Так що, в кого є такі ліхтарі, перевіряйте свої акумулятори і краще витягніть зайві предмети, які можуть привести до ось таких несправностей. Вийде з ладу ваш акумулятор. Ось цю частину, яка розплавилась, я відрізав. Знайшов у себе від ліхтаря ось такі світлодіоди з відбивачем. Ставлю ось сюди. Ось так. З цього боку клею. Ну, краще, ніж нічого. Придбав шість ось таких літій-залізофосфатних акумулятора формату двадцять шість шістсот п'ятдесят, акумулятори вживані. Є, до речі, відео на каналі з тестом ємності цих акумуляторів. Кому цікаво, подивіться. Ось сюди вони в корпус стають. шість штук, ще є місце.
Ось так. Зараз за допомогою точкової зварки зварю їх паралельно. Використовувати буду ось таку нікелеву смужку шириною сім міліметрів, товщина одна десята. Для ліхтаря вистачить її. Зараз зварю, покажу. Ось зварив акумулятор паралельно по шість точок. Цього більш ніж достатньо. Мінус з одного боку, плюс з іншого. Додатково ізолював плюсовий контакт від корпусу. Ось так, за допомогою залишків від кілець формату тридцять два сімсот. Ось цю центральну частину вирізав і наклеїв ось сюди. Ось така ізоляція. Так як кілець такого формату в мене немає, є лише двадцять один сімсот, вісімнадцять шістсот п'ятдесят і тридцять два сімсот. Таких в мене наразі немає. Ось так. Зараз підпаюємо ось цей роз'єм акумулятора, плюс та мінус, а будемо встановлювати акумулятор в корпус. Десь приблизно буде десь тут. Приклеїмо його на двосторонню клейку стрічку. Дві смужки приклеїмо. Цього, я думаю, вистачить. І вже будемо збирати. Підпаяв плюс та мінус. Ось так навхрест. Знежирив поверхню і приклеїв акумулятор. Досить надійно тримається. Будемо збирати. Ось повністю зібрав ліхтарик. Все працює. Досить так яскраво світить. При підключенні ось цих трьох ламп і ввімкненні ось цього прожектору споживання в нього десь майже півтора ампери. Акумулятор ми зібрали на двадцять один ампер. Тобто десь дванадцять-чотирнадцять годин непреривної роботи його вистачить. Акумулятора вистачить. Також зробив ось такий кабель для зарядки. Ось такий штекер п'ять і п'ять на два і один. З цього боку ю ес бі. Кабель два на нуль тридцять п'ять. Довжина трохи більше метра, так як ось цей зовсім короткий, сантиметрів двадцять має. Ось так. А зараз хочу перевірити ось цю сонячну панель, скільки вона видає потужності. Можливо, буде комусь цікава ця інформація. Зараз будемо перевіряти. Спаяв ось такий перехідник для перевірки. Встановив панель. Небо чисте, сонце ось там. Зараз підключимо. Так. Підключили. Напруга три п'ятдесят, нуль сімдесят дев'ять струм, три шістдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят три. Погано видно. нуль сімдесят дев'ять струм, три шістдесят чотири напруга. Тобто десь близько трьох ватт. Наміряв я три вати потужності, але при ідеальних умовах я гадаю, що свої чотири вати вона віддасть. Якраз половину від заявленої потужності. Ось так. Усім дякую за перегляд. На все добре.